В уповноваженого з прав дитини Юрія Павленка є питання щодо розподілу грошей на лікування онкохворих дітей Чернігівщини. Про це він заявив на прес-конференції під час робочої поїздки областю. Міністерство охорони здоров'я прозвітувало, що виділених з держбюджету коштів на 100% достатньо для маленьких українців, які мають онкозахворювання. Цього вимагав президент. Фінансування на 2013 рік чиновники збільшили з 90 мільйонів до 215. Натомість уповноважений під час відвідин дитячих медичних закладів Чернігівщини з'ясував, що грошей на лікування не вистачає. Причому чималої суми. На сьогодні понад 100 діточок нашого краю онкохворі і потребують медичного втручання. Їх родини не в змозі сплачувати за ліки.
І не даремно, не просто так приїхав в Чернігівську області по цій категорії дітей. Тому що для мене деякі рішення МОЗу і обласної адміністрації щодо використання коштів на онкохворих дітей є незрозумілими. Я не хочу зараз їх оцінювати, але вони є незрозумілими. Попередній аналіз показує, що коштів, які передбачені в бюджеті 215 мільйонів, є недостатньо для забезпечення 100% ліками дітей з онкозахворюваннями. Попередня оцінка, їх вистачає приблизно на 70% від потреби.
Онкохворим дітям більше співчувають і допомагають прості українці, ніж чиновники. Завдяки волонтерам на операції хворих малюків було зібрано 18 мільйонів гривень, а з державного бюджету виділено лише 7.